Вітаю! В етері телеканалу РАІ новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Ми розповімо, як проходила рекрутингова кампанія у місті Яремче та кого шукають до війська. Далі про старт акції «Миколай йде до сиріт» і про те, як Івано-Франківська громада розвиває адаптивні види спорту. Залишайтеся з нами, далі найголовніше. Як стати частиною українського війська? Про це розповідали у місті Яремче під час інформаційно-рекрутингової акції. Військовослужбовці обласного та районного Т Ц К разом із представниками десятої гірсько-штурмової і сто другої бригад сил Т Р О спілкувалися з мешканцями, консультували щодо умов служби, соціальних гарантій і переваг контракту. На центральній площі охочі могли отримати відповіді на всі запитання та дізнатися більше про сучасну військову кар'єру. Детальніше в сюжеті Іванни Осташук.
Військовослужбовці провели інформаційно-рекрутингові заходи, щоб заохотити громадян долучатися до лав Збройних сил України та розвіяти міфи про військове життя. Карина Мінченко з Кіровоградщини, рекрутерка десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», стала на захист країни ще до повномасштабної війни. Дівчина розповідає, їхня мета – показати людям, що військових не потрібно боятися, і з ними можна спілкуватися.
Можна служити не тільки на штурмових посадах, що в бригадах, бойових бригадах, тилових бригадах потрібні також інші люди. Якщо в людей є якісь спеціальності, є якісь навички, які можуть бути корисними саме в армії, ну, допустимо, нашу взяти військову десяту гірську штурмову бригаду, тобто в нас достатньо багато вакантних посад водіїв. Зараз можна вже проходити службу і по факту навіть е, будувати кар'єру.
Сьогодні в армії на ціну золота такі професії, як водії, механіки, медики, санітари, діловоди, оператори безпілотних систем та низка інших вакансій. Начальник відділення комунікації сто другої бригади Т Р О Ростислав Родзинський наголошує, що захищати рідну землю – це обов'язок кожного, і запрошує до війська.
Долучайтеся до сто другої окремої бригади територіальної оборони. Приходьте, у нас є дуже різні вакансії. Є вакансії бойові, є вакансії забезпечення, водії, оператори Б П Л А, оператори наземних роботизованих комплексів, стрільці, гранатометники, кулеметники. Оберемо. Оберемо разом з вами. Ми мусимо відстояти свою Україну, ми мусимо відстояти її заради наших дітей, наших родин, сімей, наших друзів, для того, щоб далі передати її наступним поколінням. Це не примха, це не бажання, Це внутрішня мотивація.
Представники Надвірнянського ер те це ка зауважують, що люди потребують роз'яснень, а українське військо – поповнення і залучення якомога більше громадян до зе ес у наблизить перемогу.
Чому перевага цього даного заходу? Тому що е, є можливість вибору, вибору посади, вибору місця проходження служби і можливість проходження служби, бо в більшості військовозобов'язаних є друзі, знайомі, які вже проходять військову службу, і може, можна долучитися до, до своїх друзів, побратимів і проходити службу пліч-о-пліч зі своїми знайомими. І це є перевага, тому що по мобілізації більшості військовозобов'язаних не, не розуміють, не знають, куди вони в подальшому після навчального центру будуть, де будуть проходити службу.
На центральній площі міста Яремче військовослужбовці представили матеріали про військові навчальні заклади сержантського та офіцерського складу. Рекрутери розповідали охочим від вісімнадцяти до тридцяти років про переваги навчання у закладах військової освіти.
Ми допомагаємо юнакам і дівчатам віком від вісімнадцяти до тридцяти років здобути в подальшому військову освіту. Військова освіта в Україні базується фактично на двох принципах. Можна здобути як вищу освіту по закінченню вузу, отримати звання лейтенанта, і, або також можна отримати звання сержанта. В Україні є безліч військових навчальних закладів, частково яких ми тут презентуємо.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпечний дім починається з уважності. Рятувальники Прикарпаття разом з фахівцями енергетичної, газової та соціальної служб провели профілактичне відпрацювання житлового сектору, говорили з мешканцями про правила пожежної безпеки, оглядали оселі та допомагали усунути потенційні ризики. Подробиці знає Юлія Торконяк.
Офіцери-рятувальники разом із представниками комунальних та соціальних служб проводять профілактичні відпрацювання житлового сектору Прикарпаття, щоб забезпечити пожежну безпеку мешканців. Їх мета не лише нагадати правила безпеки, а й надати практичну допомогу у забезпеченні належного стану осель.
Провели бесіду з ними, як правильно поводити себе з пічним опаленням, як бути обережним, коли вимикають, є планові вимкнення світла, щоб люди обережно дуже поводили себе з свічками, з такими матеріалами, які загораються, як правильно користуватися пічним опаленням, щоб близько не лишати дрова біля пічки.
Окрему увагу рятувальники приділили запобіганню отруєнню чадним газом, особливо під час опалювального періоду, коли зростає кількість таких випадків. Також акцент робили на спілкуванні з людьми старшого віку.
Люди ніби прийняли до уваги, подякували за відвідування і залишилися задоволеними.
Кожен учасник зустрічі отримав інформаційні матеріали з рекомендаціями, як підготувати домівку до опалювального сезону без ризику для життя.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Любити себе означає розуміти своє тіло та дбати про нього із повагою. Саме про це говорили в університеті короля Данила під час лекції «Любов до свого тіла. Шлях до свідомого жіночого здоров'я». Захід об'єднав студенток та молодих жінок, які прагнуть навчитися слухати свій організм, берегти здоров'я і формувати правильні звички. Гінеколог, мамолог і ендокринолог розповіли про репродуктивне, гормональне та загальне жіноче здоров'я, наголосивши, турбота про себе – це не розкіш, а необхідність. Як усе відбувалося, бачила Дар'я Базовод.
В університеті короля Данила відбулася лекція «Любов до свого тіла. Шлях до свідомого жіночого здоров'я». Захід пройшов у формі відвертого діалогу, де студентки та молоді жінки могли ставити хвилюючі питання, а лікарі без осуду на них відповідали. Лікарка-акушер-гінеколог Олександра Попович прийшла, щоб просвітити молодь і розвіяти міфи, що існують навколо жіночого здоров'я. Вона зазначає, найпоширеніша проблема серед молодих дівчат, з якою стикається кожна десята – полікістоз яєчників.
Найбільше, мабуть, стикаються з проблемами нерегулярного менструального циклу, адже кожна десята дівчинка страждає на синдром полікістозних яйників. Переважно приходять в віці дев'ятнадцять-двадцять років з цією проблемою. Також проблема в вульвовагінальних виділеннях, там різного характеру запалення піхві, звертаються так само з цим. Ну і з інфекціями, що передаються статевим шляхом. На жаль, тенденція така, що з кожним роком тієї ж трихомонади і хламідії стає все більше через незахищені статеві контакти. Ну і в подальшому це вже призводить до негативних наслідків.
Студентка третього курсу Юлія Сіромаха переконана, неправдива інформація створює не лише фізичні, а й моральні клопоти для жінок.
Найголовніша проблема в даній сфері наразі – це велика кількість якраз таки міфів і велика кількість дезінформації, яка е, спричиняє певну таку проблематику того, що дівчата не розуміють деяких речей банальних про власне здоров'я, тобто вони не проінформовані про те, що є важливим, і це може їх, як так би мовити, направляти на певні проблеми з власним здоров'ям, які не вирішуються і спричиняють далі все більше і більше накрут.
Помічниця декана Наталія Гебура наголошує, для університету надзвичайно важливо, щоб студентки були обізнані й могли захистити себе.
Сьогоднішній захід присвячений турботі, присвячений турботі про себе, турботі про своє здоров'я, про профілактику тих чи інших захворювань. І університет короля Данила безпосередньо завжди підтримує такі ініціативи, завжди долучається. Для нас важливо, щоб наші студенти розуміли, як про себе подбати, розуміли про те, що це безпосередньо важливо і на сьогоднішній день грає дуже і дуже важливу роль.
Також лекцію для дівчат та жінок читали мамолог і ендокринолог. Вони розповіли про репродуктивне, гормональне та загальне жіноче здоров'я. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Робочий вівторок розпочався з інспекції. Очільник Івано-Франківської громади разом із командою відвідав одразу кілька об'єктів.
Спершу будівництво моста на Пасічну, далі дитячий садок «Зозулька», який реалізують за інвестиційним конкурсом. Завершили поїздку в ліцеї імені Романа Шухевича, де оновлюють кабінети природничих наук у межах державної програми співфінансування. Цей ліцей уже невдовзі прийматиме старшокласників і стане одним із базових у громаді. Як минула інспекція та що вдалося побачити, розкаже Юлія Торконяк.
У вівторок вранці очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із командою провів традиційну інспекцію ключових інфраструктурних об'єктів міста, зробивши особливий акцент на освіті. Зокрема, оглянули ліцей імені Романа Шухевича, де навчаються шістсот двадцять учнів і який має стати одним із базових закладів для старшої школи. За державною програмою тут триває оновлення кабінетів фізики, хімії та біології.
Це є шість кабінетів природничо-математичного циклу, так? Значить, і мова йде про створення сучасного освітнього середовища. Наприклад, в цьому кабінеті це буде кабінет хімії, так? Значить, є підсобне приміщення, значить, тут ми повністю зняли підлогу, так? Е, є шар, відповідно, сухої стяжки, значить, підключили електрику, значить, і, відповідно, будемо стелити лінолеум після виконання окремих робіт.
Загалом на ремонт у ліцеї виділено дванадцять мільйонів гривень. Роботи повинні завершити до кінця року.
Він передбачає нові сучасні лабораторії з підведенням світла, з підведенням води, витяжки тощо, для того, щоб дітям було цікаво вивчати обраний профільний предмет і, звісно, викладачам також за новими сучасними технологіями мали можливість гарно викласти той чи інший предмет. Це не перший транш, держава обіцяє транші і в майбутньому на подібні академічні ліцеї, і на цей, і на решту, які мають навчати старші класи.
У планах поступово до дві тисячі двадцять сьомого року оновити усі кабінети в академічних ліцеях для учнів десятих, одинадцятих та дванадцятих класів відповідно до обраного профілю. Інспекція також завітала у дитячий садок «Зозулька», де триває ремонт у рамках інвестиційного конкурсу. Традиційно перевіряли й порядок. Цього разу на вулицях району Каскад і Пасічна.
Для нас важливо, важливий акцент на освіті, важливий акцент на, на тих проектах великих, які ми робимо сьогодні для того, щоб громада зростала інфраструктурно. Ну і дякуємо нашим захисникам, бо маємо завдяки їм можливість щось робити в громаді, і діти мають можливість навчатися в наших школах.
Окрім того, перевірили хід робіт на новому мості. З боку Надрічної вже залили основний шар асфальту та поставили бордюри. Згодом приступлять до залиття верхнього шару. З боку вулиці Хіміків переходять до етапу щебеніння, після чого відбудеться асфальтування на заїзді.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Коломия – це місто, де народжуються таланти. Один із них – одинадцятирічний Едвард Пнівчук, учень дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Коса-Анатольського. Попри юний вік, він уже пише класичні музичні твори, а цього року став переможцем всеукраїнського конкурсу юних композиторів. У творчому доробку Едварда – сюїта, елегія та концертний етюд, які вразили журі глибиною звучання та зрілим музичним мисленням. Як народжується мелодія юного генія, далі у сюжеті наших коломийських журналістів.
Одинадцятирічний Едвард Пнівчук, учень Коломийської дитячо-музичної школи номер один імені Анатолія Коса-Анатольського, з гордістю презентує власні музичні твори. Окрім написання музики, хлопець навчається гри на фортепіано, скрипці, гітарі, а також займається співом. Однак головною його пристрастю є композиторська майстерність.
Цей процес е, не можу контролювати е, сильно, тому що, наприклад, е, деколи, коли я граю твори, я можу швидко надихнутися написати новий твір і тоді е, придумаю е, різні твори. Або буває таке, що граю твори, але не можу, взагалі не маю натхнення. Класика, тому що е, тоді були якісь такі закладені е, основні теми, е, якісь там ос- будови творів. А в сучасності твори пишуть е, в нестандартних розмірах.
Викладачка Едварда з композиторської майстерності Любов Вівчарик відзначає його талант. Минулого року хлопець виборов друге місце на обласному конкурсі, а цьогоріч тріумфував на всеукраїнському.
Едвард – це хлопець, для якого музика – це не просто якісь ноти, це спосіб мислення. І мені дуже приємно дивитися, як з такого маленького хлопчика виростає вже дійсно справжній композитор.
Завідувачка фортепіанного відділу Любов Хомич підтверджує, що Едвард дуже сумлінний і на сто відсотків відданий музиці.
Коли ми займалися з Едвардом на уроці і виконували сонату Гайдна, причому він дуже-дуже добре виконував її. І тут він зупиняється і каже: "Любов Руслана, я придумав". Я кажу: "Що ти придумав?" Я придумав новий твір. І от з цього вийшов, от якщо можна, ми заграємо.
Після перемоги на всеукраїнському рівні юний композитор почав ще більше займатися музикою, мріючи про нові музичні твори та їхню популярність.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Святий Миколай уже вирушає до дітей. Мальтійська служба допомоги Івано-Франківська розпочала щорічну акцію «Святий Миколай іде до сиріт». Уже двадцять п'ять років поспіль волонтери дарують тепло тим, хто потребує його найбільше – дітям з інтернатних закладів. Цьогоріч стартували раніше, щоб встигнути приготувати подарунки за новим календарем. Як кожен може допомогти Миколаю, розповість Дар'я Базовод.
Диво починається з добрих сердець. Мальтійська служба допомоги в Івано-Франківську розпочали щорічну благодійну акцію «Святий Миколай іде до сиріт». Діти зі спеціалізованих закладів пишуть листи зі своїми побажаннями, а кожен охочий може прочитати та здійснити їхню мрію. Координаторка акції Наталя Петрунів зазначає, людина, яка читає лист, повинна між рядків пізнати саму дитину. Вона додає, що найважче відвідувати заклади, де живуть внутрішньо переміщені діти.
На Західній Україні в дитячих будинках зараз не тільки діти Західної України, але також внутрішньо переселені діти. Тому у нас цілі будинки є внутрішньо переселені. Це, наприклад, з Тлумача Оріхівський будинок-інтернат. І туди набагато важче приїжджати, бо устами дітей говоряться дуже дорослі речі. Дорослі речі, коли дитина просить Миколая повернутися додому. Коли дитина просить Миколая знайти своїх батьків, бо батьки пропали безвісті, бо батьки на, на окупованій території.
Головна мета акції – подарувати радість і тепло родинного затишку дітям, у яких його немає. Окрім подарунків мрій, акція спрямована на забезпечення найнеобхіднішими речами – засобами гігієни, продуктами харчування, щоб закрити базові потреби. Волонтерка Марія Гуляй долучається до акції вже третій рік поспіль. Вона переконана, найприємніше в такій благодійності – бачити щасливі дитячі обличчя і розуміти, що працюєш не дарма.
Вона мені нагадує, що треба творити добро, і воно до тебе обов'язково повернеться. І також мені дуже приємно бачити дитячі посмішки, коли вони відкривають ці подарунки. Це неймовірно.
Цю ініціативу Мальтійська служба допомоги організовує вже двадцять п'ять років. Цього разу їм вдалося зібрати більше, ніж півтори тисячі листів від дітей. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбулася творча подія, яка об'єднала поезію та живопис. Свої роботи представили одразу дві мисткині – поетеса Інна Колесник, збірку віршів «Степлер», а художниця Юлія Ангелюк – виставку власних картин. Подію відвідали друзі, родичі та численні шанувальники мистецтва. Побувала на заході й наша коломийська знімальна група.
Дві талановитих коломиянки, поетеса Інна Колесник та художниця Юлія Ангелюк, продемонстрували свої твори у Коломийській філармонії. Інна Колесник презентувала свою другу збірку віршів під назвою «Степлер».
Вона якось надто довго оформлювалася і писалася, на то є, я не знаю, об'єктивні і суб'єктивні причини.
Зокрема, війна і всі її наслідки. Найперше, напевно, привертає увагу назва <laughs> «Степлер», так, така нетипова, не поетична. Насправді, канцелярія, нічого в тому романтичного немає. Але метафора «степлер» е, говорить про те, що м, в якийсь період життя кожній людині потрібен умовний такий зшивач.
Кожен вірш зі степлера звучав як щира сповідь, пошук рівноваги після розламу. Збірка складається з трьох розділів – до, степлер, після. І кожен з них – це окремий життєвий пульс.
У нас у кожного в житті є певні етапи, які розділяють життя на до і після. І є якийсь такий тригерний момент, який запам'ятовується, закарбовується в пам'ять. Він не обов'язково драматичний, але чомусь запам'ятовуються саме драми найбільше, так? Ну, це є про те, що таким поворотом у житті ключовим може стати народження дитини, одруження, закоханість. І точно вже не буде так, як було до.
Візуальним серцем вечора стала виставка картин Юлії Ангелюк. Її полотна – це справжні серця, відбитки почуттів, у яких слово грає кольором.
З Інною в нас дуже гарна вийшла колаборація. Інна звернулася до мене, щоб придбати мою авторську картину. Вона хотіла, щоб це була обкладинка її книги. І так в нас виникла ідея створити разом таку подію, тому що в нас, ну, трішки схожі історії. Історії серця.
Цікаво, що одне із полотен Юлії Ангелюк прикрасило обкладинку книги Інни Колесник. Після презентації у місті над Прутом виставка художниці вирушить у Європу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Футбол на милицях, баскетбол на кріслі колісному та стрільба із лука. У Івано-Франківській громаді активно розвивають адаптивні види спорту для ветеранів. Захисники можуть безкоштовно займатися у спортзалах, брати участь у змаганнях і навіть отримувати міські премії за спортивні досягнення. Серед тих, хто надихає своїм прикладом, військовослужбовець Національної гвардії України Спартак Лозінський. Нещодавно він представляв Україну на міжнародних змаганнях в Іспанії та здобув відмінні результати. Подробиці у матеріалі Яна Лазорик.
Спорт як частина реабілітації. В Івано-Франківській громаді активно розвивають адаптивні види спорту. Серед них баскетбол на кріслі колісному, футбол на милицях чи стрільба з лука.
Є в нас амфутбольна команда «Бартка», яка грає на чемпіонат України, і там приймають участь хлопці, які мають ампутації верхніх або нижніх кінцівок. Ну і так само можуть долучитися особи з інвалідністю, вродженою або там набутою. Є в нас так само ветерани цивільний Петрос, Така громадська організація, в них дуже добре розвивається стрільба з лука, і так само вони організовують різні збори на обладнання адаптивне. От цього року вони організовують збір коштів для крісел колісних для баскет, для баскетболу.
Захисники можуть скористатися програмою ветеранського спорту, яка дозволяє їм безкоштовно тренуватися в спортзалі.
Лише потрібно, знову ж таки, десь зв'язатися зі мною, з, з управлінням супроводу ветеранів для того, щоб безкоштовно можна було відвідувати ці зали. Так само діє програма «Ветеранський спорт» півтори тисячі, і в цих залах можна це, цих півтори тисячі реалізувати.
Існує безліч змагань з адаптивних видів спорту для ветеранів обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Військовослужбовець Національної гвардії України з Івано-Франківщини Спартак Лозінський здобув чотири нагороди на змаганнях Strong Spirit Games, які проходили в Іспанії.
Важкоатлетичні вправи, тобто жим лежачи, ну, хто знає, той знає, хто не знає, лягаєш на лавочку і жмеш максимальну вагу. Жим лежачи на максимальну кількість разів певної ваги, в моєму випадку, як потужної людини сто кілограмів. Також імітація греблі, греблі звичайної на водойомах, але на тренажері, спеціально обладнаному для таких умов. І, опять-таки, важка вагова категорія гіря. Штовху, ну, гірю, якби всі знають. Було понад, якщо не помиляюсь, десять країн, Штати, Ірландія, Естонія, ну, ми, безумовно, і так далі, і так далі. Змагання дуже важкі, дуже виснажливі, багато людей, ну, то є спорт, то є професійний спорт. Потрапити туди було дуже важко, повірте мені, я рік надривався в прямому сенсі. Ну, то була якби мрія.
Загалом українська команда здобула двісті сорок три медалі на іграх в Іспанії. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш огляд новин Прикарпаття завершено. Далі в етері найважливіші події зі світової арени. Залишайтесь із телеканалом РАІ.